Доброго дня! Я голова студентського парламенту Київського національного університету культури і мистецтв. Студенти нашого вишу розпочинають благодійну акцію Ice Bucket Challenge в підтримку української армії. Всі зібрані кошти будуть передані нашій рідній українській армії. Наш університет передає свою естафетну паличку Харківському національному університету імені Каразіна, Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького, Львівському національному університету імені Івана Франка. У вас є, хлопці і дівчата, тиждень. Мінімальна сума зібраних коштів 5 тисяч гривень. Дякую за увагу. Слава Україні!
Віддай мені свій біль, я цілувати буду. Не хочу я надій, я тебе не забуду. І я впав, о, все віддав, о, зрозумів і чекав, навіщо я блукав.
Слава Україні! Слава Україні!
Навіщо я блукав? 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 Навіщо я блукав?